Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Плануєте завітати в АТБ на вихідних? Звертайте увагу! Найкращі акції в одному відео. Акція діє по 14 жовтня. Ікра зерниста лососева горбуші 100 грамів 239,50, Рибком продукт. Ковбаса варена до пюрешки 500 грамів 75 гривень 90 копійок. М'ясна лавка «Своя лінія». Ковбаса сиров'ялина золотиста. Ціна за кілограм 330 гривень. Нарізка асорті від Глобіно. Брауншвайнська, папероні та балик дарницький 180 грамів 119,90. Піца 4 сири. Альберто. Ціна 89,90. Пельмені від торгової марки Ласунка із яловичиною та свининою 131 гривня 90 копійок. По-домашньому 88,90 за 800 грамів. Сир твердий Звенигора, звенигородський або сметанковий 160 грамів 66,70. Ковбаса шинкова напівкопчена від Своєї лінії 500 грамів 139,90. Вареники з капустою заморожені 400 грамів, торгова марка «День у день» 32 гривні 50 копійок. Виріб фаршевий новомиргородський напівкопчений 420 грамів 45,50. Шинка рулет курячий варений від Добров 500 грамів 149,90. Сирники випечені заморожені Валесто 280 грамів 62 гривні 90 копійок. Сир плавлений Президент 70 грамів 15,50, вершковий або із сиром гауда. Сир вершковий або паста сиркова, торгова марка Лацяті 135 грамів 51 гривня 50 копійок з грибами-лисичками або з лососем та кропом. Паста сиркова, вершковий варіант або зі смаком цибулі 150 грамів 58,90. Молоко просто наше українське пастеризоване 870 грамів 39,50, 2,5% жирності. Вершки яготинські 200 грамів 26,50, 15% жирності.
Вода трускавецька мінеральна, сильно газована 1,5 літри 15,50. Шоколад молочний з альпійським молоком або з кремовою та полуничною начинкою. Торгова марка Мілка 48,50 за 90 грамів. Соєвий соус Чумак 470 мл 40 гривень 50 копійок. Олія соняшникова золота рафінована Чумак 900 мл 78,30. Вафлі від Рошен. Вага 142 грами, ціна 27,50. Фігурні вироби зі смаком сметани з цибулею або сиру 150 грамів 22 гривні 40 копійок. Своя лінія. Локшина швидкого приготування, смаки свинина або курка, торгова марка Ріва 18,60 85 грамів. Морозиво Хрещатик пломбір у вафельному стаканчику. Три смаки: крем-брюле, класичний пломбір або шоколадний 14,50 70 грамів. Морозиво Хрещатик, пломбір або пломбір з наповнювачем полуниця 750 грамів 129,90. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності 57,90, 9% жирності 64,50 за 350 грамів. Крупа рисова шліфована довга, басматі або жасмін, кілограм за 69,90. Deluxe Foods and Good Selected. Сир твердий або напівтвердий від торгової марки Комо. Голландія 49,90, традиційний або кантрі 54,90 за 135 грамів з скибками. Чипси від своєї лінії картопляні 110 грамів 28,50. Різноманіття смаків в асортименті. Чай Алокозай. Розсипний зелений, ціна 47,90. Чорний 59,90 100 грамів. Пакетований 30 пакетиків 43,90. Консерви від своєї лінії: скумбрія 53 гривні 50 копійок, сардина 46,80, сардина в томатному соусі 45,90 і сардина в олії 44,50.
Пельмені 3 ведмеді з куркою 700 грамів 87,90. Фірмові з свининою та яловичиною 144,90 850 грамів. Йогурти від своєї лінії 800 грамів 49,90 смак персик манго, полуниця або вишня черешня. Нектари Біола об'ємом літр. Томатний 41 гривня 90 копійок, яблуко виноградний 41 гривня 90 копійок, а вишневий 42 гривні та 50 копійок. Крабові палички «Водний світ» охолоджені 420 грамів 87,90. Крабові палички заморожені своєї лінії 500 грамів 69,90. Креветки нерозібрані варено морожені 900 грамів 189,90. Напій Тархун «Розумний вибір» 2 літри 18,90. Напій зі смаком груші Живчик 2 літри 35,90. Соки та нектари Хортекс. Акційні ціни. Томатний 55,90, ананасовий 62 гривні 50 копійок 1 літр. Кава зі Львова. Натуральна смажена мелена з ароматом ірландський крем 162 гривні 90 копійок, еспресо 123,90 і львівська традиційна 144,90. Батончики від своєї лінії вагою 102 грами 18,50, 3 на вибір. Цукерки від Рошен Коко Чоко White 100 грамів 25,80. Чай малиновий або імбирний з куркумою 50 грамів 15,20. Крекер Рошен із начинкою 190 грамів 38,50. Нектари торгова марка День у день. Апельсиновий 1 літр 51 гривня 90 копійок. Мультивітамінний або яблучно-виноградний об'єм літр 900 мл 63 гривні 50 копійок. Кава Нескафе. Еспресо розчинна з густою пінкою 150 грамів 318,90. Нескафе Голд розчинна сублімована 200 грамів 314,90, 280 грамів 424,90.
Чай Мономах розсипний 80 грамів 53 гривні 20 копійок та 50 гривень 70 копійок. В пакетиках 25 штук 31 гривня та 20 копійок і 30 штук 33 гривні 70 копійок. Пряники від своєї лінії практично всі з акційною ціною. Вага упаковці по 300 грамів, ціна 23 гривні 50 копійок, 25,90 і 4 варіанти по 29,50. Майонез від торгової марки Оліс. Файний 58,50 за 500 грамів. Всі інші по 560 грамів. Столовий 57,50, чудовий 49,70 і майонезний соус салатний 38,70. Приправа Ріва універсальна 12 овочів та трав 80 грамів, куряча 100 грамів. Ціна 14,80. Соуси чумак бургер або лаваш рол за 22 гривні 50 копійок. Солодкий чилі 31 гривня 70 копійок. Майонез розумний вибір 350 грамів, справжній 28,20, улюблений 24,50. Майонезний соус салатний 19,30. Готові сухі сніданки старт Веселий Роджер 48,20 330 грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грамів 54,90. Туалетний папір своя лінія двошаровий 4 рулони 35,90. Серветки паперові своя лінія 150 штук 31 гривня 50 копійок. Туалетний папір вологий 50 штук з клапаном 29,90. Засіб мийний синтетичний Гала Аква Пудра кілограм 800 грамів 205 гривень. Засіб мийний синтетичний Аріель Аква Пудра для кольорових речей 300 грамів 50 гривень 90 копійок. У капсулах 19 штук 308. Засіб мийний Доместос об'єм 1 літр 88,90. Крем-мило Fresh Juice 460 мл 29,90. Мило тверде від своєї лінії 100 грамів 10 гривень 70 копійок. Шампунь Німіт 300 мл 61 гривня 90 копійок, 750 мл 95,90.
Дезодоранти Old Spice Sticky по 65 мл 128,90. Кондиціонери Savex об'єм 800 мл 69,90, 1,5 літра 134,90. Багато акцій на зубні пасти Лакалут дитячі об'ємом 60 мл 45,90. Актив 77,90 і Sensitive 75,90 по 100 грамів. Жіночі колготи 40 ден від своєї лінії 69,90. Прокладки Always 14, 18 або 10 штук упаковці 79,90. Sensitive 46,50 за 10 штук. Щоденні прокладки Discreet 52 штуки 82 гривні 90 копійок. Підгузки трусиками Pampers, ціна 333 гривні. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!